Всім привіт! Сьогодні я буду міняти блок двигуна R195. Нагадую, привіз мені мій друг Віталій його для ремонту. Тріснув блок, в минулому відео я вам показав, як я його розбирав, ну а сьогодні будемо збирати. Дивимося, де є втулки, на розпредвалі немає, ну а вал-балансір має втулку, дістаємо її і встановлюємо на новий блок. Трішки будемо прогрівати корпус, щоб метал розширився. Далі треба дістати втулку, яка тримає планку газу. І також саме поставимо на новий блок. Для початку встановлю зовнішню частину підшипника коленвала. Нагадую, що він стоїть з правої сторони роликовий, ну а потім буду встановлювати втулки. Другу частину підшипника та втулки перед установкою я поклав в морозилку. Першу деталь встановили, гарно стала, як тут і була. Втулка вала балансіра має спіраль, де вона починається, тією стороною ставимо вовнутрь. Далі буду встановлювати вал-балансир. З правої сторони тут є такий пазок, він крутить масляний насос. Змащуємо його і встановлюємо. Номер підшипника може кому знадобиться.
Далі буду ставити розпредвал, але для початку поставимо штовхачі штанг. Їх два штучки у нас, як і штанг. Знаходяться вони ось тут. Так, перший і другий. З правої сторони у нас стоїть подшипник на розпредвалі. Ну а з лівої сторони у нас просто вал. І з іншої сторони також немає ніякої втулки, просто отвір. Ось подивіться. Чому вони так зробили, невідомо. А тут стоїть втулка, а тут немає. Ну, якось так. Ну, працює. Давайте перевіримо, як він буде заходити у нас. І перше, що я побачив, він не крутиться. Бачите, упирається в штовхачі штанг. А нижче вони вже не стають. Все, приїхали. Зараз щось придумаємо. Зробив два конуса, посадив їх нижче і тепер все крутиться, нічого не заважає. Перед тим, як встановити, змащуємо все маслом, тому що масляний насос поки закачає, то повинно, щоб воно було вже в маслі. Перевіряємо. Як бачите, все крутиться, нічого не заважає. Можливо, сам блок був відлитий на 2 мм десь більше і тому не вистачало, щоб проходили кулачки. Ну, а тепер все гарно працює. Без доработок, ну ніяк. На розпредвал встановив шпонку. Далі велика шестерня. Дивимося великим виступом наверх, або дивимося, якщо мітки, то їх ставимо наружу. Є. Далі у нас кулачок іде, який натискає на плунжер. Так. Далі у нас йде маленька шестерня. Тут вона виступом вниз встановлюється. Є. І далі закручуємо шайба і гайка.
Вал-балансир, встановлюється втулка, далі шпонка. Встановлюємо шестерню, дивимося, де мітки. Мітки повинні бути наружу. Кріплення підшипника набив, колінвал наш готовий вже до установки. Не забуваємо фіксатор встановити, який фіксує сам підшипник. Перед установкою не забуваємо поставити прокладку, я намастив її герметиком і встановлюємо. Перевіряємо, як працюють підшипники. Все добре. Люфта ніде немає, ні з правої, ні з лівої сторони. Після установки коленвала продовжуємо встановлювати шестерні. Так, беремо, підганяємо по мітках. Так, є, і встановлюємо. Перша шестерня працює з розпредвалом, ну а друга буде вращати вал-балансир. Шукаємо мітки і також само підганяємо все по мітках. Є. Перевіряємо. Далі встановлюємо регулятор обертів. Він кріпиться на двох болтах.
Наступна у нас планка газу. Змащуємо також і встановлюємо. Далі ставимо паливний насос. Тут треба попасти яблучко в рійку. Без кришки це легко зробити, але коли з кришкою трішки важко. Виставляємо зазор, який був, коли розбирали. Це у нас 7 мм, так і ставимо. На цьому з правої сторони все. Всі шестерні зібрали і закриваємо кришку. Встановлюємо балансири на коленвал, від болта є трішки більше місця, їм ми ставимо наружу. Так. Закручуємо, дивимося і підганяємо. Де, можливо, треба підправити. Все в нормі, значить зажимаємо. Далі встановлюю піддон, але Віталій його переробив, він стояв наперед оцим зливом, а він зробив його назад. Трохи там переробив, так що так будемо і ставити. Перед установкою гільзи треба трішки підготувати. Ось тут є края такі гострі. Ми їх зараз наждачкою трішки підправимо. Так, на гільзи резинові манжети я вже встановив, щоб їх не зрізало. Я наждачкою вже попрацював. Далі я її змастив графітною смазкою, щоб гільза не прикипала. Гільза сіла, зрівнялася з блоком. І тут, поки радіатора немає, ми бачимо, що резинові манжети також добре сіли. Встановлюємо сальник на коленвал. Він стає легко. Наступне, це у нас треба витягти втулку шатуна. Я зробив таку приспособу, немає в мене тисків. І так буду її витягувати. Щоб запресувати нову втулку, працюю таким же методом. Далі встановлюємо палець в поршень.
Кільця встановлюю через пластикову бутилку, не царапає поршень та легше встановлювати. Як поставити замки кілець? Ділимо поршень на 4 частини, перше без 10 12, друге на 180 градусів, третє посередині між цими полосками і маслосйомне зверху. Якось так. Наступне встановлюємо вкладиш на шатун. Шатун ставимо в такому положенні, замок зверху і отвір зверху, для того, щоб палець поршня змащувався. Форкамера, яка на поршні, встановлюємо в верхнє положення. Стару гільзу я буду використовувати як направляючу. Встановлюю поршень з кільцями і далі буду встановлювати в нову гільзу. Після установки поршня ставимо другу частину шатуна, замок до замка, замки получаються зверху. Переходимо до прокладки, кільце ширше і вужче є тут, вужчим вниз, а ширшим ставимо наверх, до головки. Так, ну і сама головка, я її перевірив, клапана не течуть, все в нормі, так і ставимо. Нагадую, двигун відпрацював 60 мотогодин і трохи зламався. Поки масло не залив в двигун, налив водички, щоб перевірити, чи не потечуть резинові кільця на гільзі. Ну і зараз встановлюю радіатор. Масляний насос кріпиться на двох болтах, але треба попасти в прорізь. Крутить його вал балансир. Перший болт є, і другий він кріпить з іншої сторони в поддоні маслозаборник. Перевіряємо. Перша трубка йде подача масла на вкладиші шатуна, поливає збоку, і друга трубка йде на змащування клапанів. Ось тут вона. Встановлюємо бак, встановлюємо маховик, вже є. Зазори на клапанах вже виставив, трішки помучився зі штангами, дуже довго їх ставити, десь годину потратив, щоб поставити дві штанги. Так, ну і угол впрыска також перевірив. Віталій забув покласти мені вентилятор там, де є мітка, тому зробив таку тимчасову мітку, щоб перевірити.
Так, виявилося, що був зараній вприск, додав одну прокладку з комплекту і стало норм. Ну що, на цьому ремонт двигуна завершено. Я його спробував завести, як не дивно, він завівся з першого разу. Але бачите, на чому він у мене стоїть, як почав грати, я злякався, що зараз він десь поїде. Тому довелося через 10 секунд його заглушити, щоб він ніде не поїхав. І другий раз уже не хочу його заводити, бо трішки злякався, що він поїде. Хай Віталя вже забирає і на своєму мототракторі вже перевіряє. Там він буде закріплений на раму і там він уже все перевірить. Віталій приїхав вже забирати двигун.
Доброго дня.
Так, дивись, Віталій, робив як для себе. Якщо запчастини не підведуть, то буде працювати довго. Будемо сподіватися. Так, ще скажи, люди питали, скільки тобі обійшлося оце весь ремонт?
Цей ремонт, ну, блок і кришка, якщо дивитись, звідси ліва кришка.
Угу.
6300, мабуть.
6300. Ага, я понял, на коленвалі та кришка.
Да. Да, на коленвалі.
Ага.
6300 плюс циліндр і нова група 2500.
І групу нову вставили.
Десь так, не враховуючи доставки.
Угу. Угу.
Так що, оце таке. Ну.
Ага, все, зрозуміло. Тобто двигун 60 мотогодин накатав. Якщо б ми ще щось міняли, там підшипники, коленвал або головку, то, мабуть, краще було б купити новий двигун або зварити старий блок. Да, Віталь?
Ні, варити чугун ні.
Ні? <laughs> Ну, люди пишуть, що варять, їздять, ну чи надовго, да?
Ні. Ну, їздять, варять чи надовго, але чавун це неможливо варити.
Чи надовго, да. Угу. Так, ну що, поставиш на трактор, провіриш його, ну а потім уже скажеш, як він працює.
Добре.
Тому що я за 10 секунд нічого не зрозумів, але він запрацював начебто гарно. Все, грузимо.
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 Так, з якої сторони заходимо? Зліва?
Без разницы. Давай сей, наверное.
Та пішли. З іншої?
Да, с этой, с этой. У нас же на правом плечі.
А, ну да.
Ага, буде легше. Так. Заходь.
Так, підожди.
Заходь. Він проходить. Проходить, проходить. Є.
Щось потекло.
То водичка. Я її злила.
А.
Наступного разу треба, щоб він мені трошки щось полегше привозив. Важкувато грузити і згружати.
Так.
Так, Віталій поїхав, я йому одразу сказав, що гроші я не візьму з тебе, і дивиться, що він мені привіз. Кошики з лози, щоб я часник носив.
Далі тиски такі невеличкі, в мене і таких немає. Компресор, як бачимо, він йому достався, він жодного разу його не включав. Перевіримо, чи робочий, якщо справимо. Електроди і ось такий наждак невеличкий, також в мене немає такого. Тепер буде зручніше працювати. А ще подарив мені ящик під інструменти, ключа якого в мене не було, 24 на 27. І ще підігнав два зйомника. Так що, як бачите, все по-хазяйськи. І йому приємно, і мені приємно. <laughs> На цьому буду завершувати відео. Сподіваюся, що комусь воно пригодиться при ремонті такої техніки. Ну а всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я. Пока.